Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні дорослі! Я рада вітати вас у такий чудовий осінній день, який зустрічає усмішкою усіх дітей країни. День знань! Сьогодні і малі, і дорослі діти поспішають у садочки та у школи, щоб навчатися, спілкуватися, гратися та дружити.
Сьогодні день такий привітний, день знань святкують радо діти. Засмагле літо, прощавай, віконце вересень постукав, в країну неозору знань він поведе усіх за руку.
Садочок ластівка вітає, двері в казку відчиняє. Щоб всі у дружбі ви зростали і школяриками стали.
Наш садочок найкращий в світі, дуже люблять його діти, тож мерщій, часу не гаймо, пісню про садочок усі разом заспіваймо.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що Значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
Світлий вересень в садок скликає у чудовий і радісний час. Двері для вас відчиняє, в казку запрошує вас. Послухайте, діти, цікаву та повчальну казку про маленьку вередливу мишку.
Десь від міста недалеко, в мальовничому селі, мишка там жила маленька, пустотлива та гарненька. Вранці поспішала в дитсадок до маленьких діточок, щоб разом навчати, ще й весело погратись.
Мишко, донечко, пора вставати, в дитсадочок вирушати.
Я не піду в дитсадок, я не хочу до діток. Залишусь вдома я сама, або буду плакать вам. Плакати, вередувати й ніжками тупцювати. <laughs>
Мама з татом на роботу поспішали і як діяти не знали. Вони її умовляли, обіймали та цілували, та врешті-решт так мишці наказали.
Ти до лісу не ходи, щоб не трапилось біди. В лісі є руда лисиця, їй на місці не сидиться. Всіх обманює, шкоду робить, малюків в оману вводить.
Мама з татом пішли на роботу, а маленька мишка залишилася вдома. І так їй стало нудно.
А в садочку ж весело, усі малята як одна сім'я, тож не будем сумувати, а будемо всі дружно грати.
Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна Сім'я. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три.
Мишка довго не сиділа, з хатинки шусть і на подвір'я. Там корова вже гуляла і подвір'я замітала.
Привіт, Мишко, йди сюди, ти мені допоможи.
Ще чого не хочу, ні. Я ні з ким тут не дружу і в садочок не ходжу. Мене мама залишила, щоб я вдома відпочила.
Ну й сиди собі сама, ти маленька вереда, а з тобою вереду не подружиться ніхто, ні в садочку, ні в дворі, ні у місті, ні в селі, бо з вередунами важко подружитись на землі.
Кукуріку, кукуріку, відлежалась на боку. Геть від мене, відшипись. Ти на мене не дивись. Я до лісу поспішаю, бо нудьгу у хаті маю.
Мишка одна без дорослих пішла до лісу. Як би ніякого лиха з нею не трапилось. Діти, давайте ми не будемо гаяти часу і також разом вирушимо до лісу, мишці нашій, на допомогу.
Малі ніжки по доріжці бігають, гуляють, а як втомляться, веселий танець починають. За долоньки заховайсь, нас не відшукать. Трішки відпочинемо і підем гулять. Малі ніжки по доріжці бігають, гуляють, а як втомляться, веселий танець починають. А тепер зупинимось, ніжки тупотять. Трішки потупочемо і підем гулять. Малі ніжки по доріжці бігають, гуляють, а як втомляться, веселий Танець починають. У ладусі любимо дуже ми пограть. Трішечки поплещемо і підем гулять. Малі ніжки по доріжці бігають, гуляють, а як втомляться, веселий танець починають. Ручки піднімаємо, ліхтарі горять. Візьмемось за ручки ми і почнем кружлять.
Звідкіль в лісі ти з'явилась? Сама прийшла чи заблудилась?
Набридло в дитячий садочок ходити, надокучило вдома сидіти, в ліс прийшла я погуляти та пригоди пошукати.
Га-га-га, пригод шукати, малий клопіт собі мати. Враз тебе я ошукаю, вмить у лісі заблукаєш. Там струмок, а там канава. Як мені буде цікаво, коли ця мала впаде, буде плакать, пропаде. А щоб тобі було цікаво, давай, мишко, я зав'яжу тобі очі. Все, жмури, я вже ховаюсь, піжмурки з тобою граюсь.
Лиска за деревце на місток перебігла через струмок і мерщій сховалась. Дивиться на все, гукає.
Аго, Люба, вже йди, та мене знайди, знайди, іди прямо, не звертай, і мене шукай, шукай.
Мишка прямо так ішла, звісно, лисицю не знайшла. Все ходила та петляла, ну а потім заблукала.
Допоможіть! Сюди, сюди! Виручіть мене з біди. Краще б я пішла в садок до таких, як я, діток.
Як тепер дитя знайти? Йти туди чи йти сюди? В лісі, друзі, півник має, малюка він відшукає.
Добрий день, друже ведмідь. Ви мені допоможіть. Мишка в ліс пішла із хати. Треба її відшукати.
Звісно, півнику, любий друже, з радістю тобі допоможу. Зараз друзів погукаємо, вмить її ми відшукаємо.
Ні-ні-ні, пора тікати, страх з ведмедем жартувати.
Щоб нам мишку відшукати, треба друзів пісенькою погукати та на музичних інструментах заграти. Хто почує, всі сюди, мишку виручать з біди.
Діти, нам потрібна і ваша допомога також. На музичних інструментах заграймо, друзів погукаймо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Знайшлася наша мишка. Дякуємо вам, малята.
Щоб краще в дружбі жити, не знати нам біди, нам треба всім дружити, тобі, йому і мені.
Дружба потрібна людям, звірям і птахам, коли усі ми разом, радіти треба нам.
Щоб усе було до ладу, буду слухать тата й маму. Завтра піду в дитячий садок подружитись до діток.
У святковий день чудовий радості пісень. Ми співаємо всі разом добрий, добрий день. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сяє барвами веселка в цю чудову мить, і під музику святкову спів пташок дзвенить. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає.
Закінчилась наша казка. Мишка зрозуміла, що у садочку завжди безпечно, весело. Тут піклуються про дітей, навчають цікавого, виховують і розвивають таланти.
Допитливим, цікавим будь, не споглядай байдуже, в країну знань велику путь долай уперто, друже.
Дзвенить дзвінок, усіх дітей скликає, канікули скінчились, вчитись час.
Щасливі усмішки скрізь сяють, життя веселе та щасливе чекає у садочку вас.